Добрий день! Вітаємо вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні ми з вами поговоримо про книгу Максима Кідрука «Небратні. Україна-Росія. Енциклопедія протистояння». Максим Кідрук – письменник, один з найпопулярніших в Україні, видавець і популяризатор науки. Ця книга написана у дві тисячі п'ятнадцятому році, проте абсолютно не втратила актуальності до сьогодні. Щоб зрозуміти події, які нині розбурхують нашу країну, треба перш за все усвідомити їхні причини. Максим Кідрук провів власне публіцистичне дослідження щодо відносин двох держав – України і Росії, аналізуючи, чи насправді були такими безхмарними стосунки братерських країн, розвінчуючи сталі міфи і даючи прогнози щодо конфлікту між країнами. Автор простежує відносини українського і російського народів, починаючи з часів Хмельниччини. Він стверджує, що незалежність та свободу вибору народ повинен відстоювати сам, не сподіваючись на чиюсь допомогу. У творі Макс Кідрук роздумує про історію виникнення слов'янських мов, русифікацію України, Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, газові війни дві тисячі четвертого — дві тисячі дев'ятого років, захоплення Криму росіянами, сім'ю Януковича, Майдан дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років і війну на сході України. Цікава історія написання цього твору. Книга написана на замовлення польського видавництва, яке займалося перекладом Бота для того, щоб устами очевидця донести інформацію про події в Україні. Автор так прокоментував ідею написання книги. Ідея написати книгу про українсько-російські взаємини належить моєму польському видавцю. Задум уперше зародився минулого вересня під час презентації польського перекладу технотрилера «Бот», коли я несподівано виявив, що навіть поляки не до кінця уявляють, що відбувається на сході України, що вже казати про дальші країни. Чи не половина журналістів, що брали у мене інтерв'ю, схилялися до думки, що на сході України точиться громадянська війна. Небратні є своєрідною відповіддю російській пропаганді у Європі і значною мірою орієнтовані на європейського читача. Мета книги – показати європейцям, чому українці – це не росіяни.
Книга складається із семи розділів, в яких Макс Кідрук послідовно, ґрунтовно спростовує пропагандистську російську тезу про єдність і братерство українського і російського народів. Я доведу, що вікова дружба між Україною та Росією лише міф, що насправді тісні стосунки – це не завжди засноване на взаємопомазі партнерство чи рівноправний союз. Продемонструю, що відносини між двома народами значно складніші та кривавіші. Я також спробую пояснити, чому після трьохсот п'ятдесяти років більш ніж близького співіснування українці так і не стали росіянами. І найвагоміше, чому ми готові померти за те, щоб ними не стати. Попри те, що цю книжку автор зробив спочатку для польського читача, який геть не орієнтувався в історію України, для українського читача книга не менш цінна, особливо для тих українців, які не дуже добре знають історію своєї країни і не готові читати великі академічні фоліанти, написані складною мовою з науковою термінологією. Також дуже хочеться, щоб цю книгу прочитало якомога більше іноземців, які досі не розуміють, за що так затято борються українці. А також кожен, хто хоче зрозуміти причини сьогоднішньої війни у Європі. Книга надає найважливіші події і неповерхневий їх аналіз зрозумілою, легкою, доступною мовою. Вона містить цікаві факти, які рідко згадуються в історичних джерелах і популярних книжках і ресурсах. Максим Кідрук розповідає, наприклад, про те, що ряд полків не підтримав угоду тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року між гетьманом та царем. Розповідає про те, як ес ер ес ер готувався захопити Фінляндію і сам себе обстріляв, звинувативши при цьому, звичайно, Фінляндію, кого ж іще. Про передачу Криму Україні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, про кримінальний шлях нинішніх олігархів та політиків, які досі не отримали покарання. Чудово пояснює, як Євромайдан перетворився на революцію гідності, а також про те, як діє російська пропаганда. І про це ми поговоримо трошки більше. Я хочу зачитати декілька уривків саме ось на тему пропаганди. Невтручання Росії було лише зовнішнім, показовим. Насправді, ще з першого дня демонстрацій на Майдані російські спецслужби за допомогою цілковито підконтрольних інформагентств, телеканалів і сайтів ініціювали агресивну пропаганду проти України.
дві тисячі тринадцятого, після початку Євромайдану, російська пропаганда еволюціонувала у відверто шовіністичну, агресивну імперську та фашистську, набувши вимірів повноцінної інформаційної війни, пріоритетна мета якої – обґрунтувати в очах пересічних росіян зовнішню агресію проти України. Російська пропагандистська машина не гребувала жодними засобами. Відверта брехня, постановочні зйомки, немислиме, іноді безглузде перекручування фактів, використання кадрів із фільмів і фотографій інших, далеких від України конфліктів для ілюстрації вигадок про Майдан чи події на сході країни, словом, годилося все. Потік брехні та бруду був настільки щільним, масованим, безапеляційним, що в результаті всього за кілька місяців після початку Євромайдану російські ЗМІ створили в уявленні росіян образ нової України, країни, в якій процвітають фашизм, безправ'я, бідність, у якій лютує голод і навісніють націоналісти. Картинка видавалася далекою від реальності, такою ж схожою на реальні події, як сповнені життям джунглі Амазонії на холодну марсіанську пустелю. Одначе це не зупиняло російських журналістів. Українські блогери, журналісти, політики послідовно спростовували розкручені російською пропагандою вигадки, аргументовано доводили брехливість породжених російським телебаченням історій та образів. Але потік брехні не слабшав. Навіщо це Росії? Або, якщо точніше, навіщо це нинішній російській еліті, що заправляє у Кремлі? Щоб дати відповідь на це запитання, наведу цитату з книги «Ефект Люцифера. Чому хороші люди перетворюються на лиходіїв» відомого американського соціального психолога Філіпа Зімбардо, автора сумнозвісного Стенфордського тюремного експерименту. В «Ефекті Люцифера» Зімбардо аналізує вплив ситуативних чинників на поведінку особистості, зокрема досліджує, як під дією зовнішніх обставин звичайні люди перетворюються на кровожерливих монстрів. Як приклад, автор розглядає передумови жахливих зловживань в утримуваній американцями секретній іракській тюрмі Абу-Грейб дві тисячі третього року, винищення євреїв нацистами, геноцидів у Руанді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, в Судані дві тисячі шостого та Іраку за часів диктатора Саддама Хусейна.
Ось що пише Зімбардо. Якщо владна еліта хоче знищити ворожу державу, вона звертається до експертів із пропаганди, які розробляють програму ненависті. Що може примусити громадян однієї країни настільки зненавидіти громадян іншої, щоб ізолювати та катувати, вбивати їх? Для цього потрібен образ ворога, психологічна конструкція, глибоко вкорінювана в голови громадян країни за допомогою пропаганди, яка трансформує інших людей у ворогів. Образ ворога – найсильніший мотив для солдата. Він заряджає його зброю набоями ненависті та страху. Двадцяте століття можна сміливо наректи століттям масових убивств. Із тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого в Туреччині було знищено і закатовано одна ціла п'ять десятих мільйонів вірмен. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тисяча дев'ятсот сороковому роках німецькі нацисти в таборах смерті ліквідували не менше ніж шість мільйонів євреїв, три мільйони українців, два мільйони поляків, а також сотні тисяч представників інших, нижчих націй. Радянська імперія Леніна-Сталіна у першій половині ХХ століття за найскромнішими підрахунками винищила не менше ніж двадцять мільйонів радянських громадян, серед яких чималу частку становили українці. Політика Мао Цзедуна призвела до смерті тридцять мільйонів нічому невинних китайців. Підтримуваний Радянським Союзом комуністичний режим Камбоджі знищив щонайменше одна ціла сім десятих мільйона громадян країни. Партія Баас Саддама Хусейна санкціонувала вбивства сотень тисяч іракців. Перелік можна продовжити. І кожному з перерахованих вище злочинів проти людства передував етап масованої пропаганди, передувало розгортання отої програми ненависті, основна мета якої – дегуманізувати ворога, викликати агресію до інших, тих, хто по той бік межі, хто розмовляє іншою мовою чи думає інакше. Примусити вважати, що ці інші є монстрами, нелюдами, вбивати яких почесно. Часи змінилися. Здавалося, що на початку двадцять першого століття жахливий парад геноцидів відгримів назавжди, відійшовши у минуле. Але ні. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року російські ЗМІ розгорнули безпрецедентну пропагандистську кампанію проти сусідньої країни, готуючи росіян до війни і тим самим відкидаючи і Росію, і Україну щонайменше на століття назад, в епоху абсурдної взаємної ненависті та безглуздих убивств.
Що вже зовсім погано, пропаганду можна зупинити просто зараз. Урешті-решт, росіяни колись же мають прозріти. Але для того, щоб знівелювати її наслідки, знадобляться роки. Багато-багато років. І я був би наївним оптимістом і мрійником, якби сказав, що йдеться про лічені десятки років. Проте не варто думати, що достатньо усунути Путіна і ситуація владнається, а росіяни вмить стануть білими і пухнастими. Це не так. Блискуча з технологічної точки зору та безглузда в сенсі наповнення пропаганда зробила своє. Віднедавна Україні і українцям протистоїть не Путін. Українцям протистоять сто п'ятдесят мільйонів озлоблених людей, які прагнуть знищити сусідню націю, тим самим довівши, що вони мають рацію в тому, що це не українці хочуть свободи та процвітання, а зла й нехороша Америка намагається допекти росіянам. Згадайте нацистську Німеччину. Гітлер пішов війною на Європу не тоді, коли опинився при владі, а приблизно через десять років, коли виплекані пропагандою хлопчики та дівчатка з Гітлер-Югенду стали повнолітніми і готовими піти за війну, помирати за фанатичні ідеї свого фюрера. Отож, прибрати свинопаса – це, звісно, чудово. Проте, мені здається, від того нічого не зміниться. Стадо безмозклих свиней залишатиметься стадом безмозких свиней. Макс Кідрук «Небратні». Запрошуємо до прочитання.